Постачати ліки до аптек на непідконтрольній Україні території практично припинили. Мирні мешканці відчувають гострий дефіцит майже всіх видів медикаментів для дорослих та дітей. Найбільша потреба у серцево-судинних препаратах. На ті ліки, що можна знайти в аптеках, ціни зросли втричі. Докладніше кореспонденти «Событий».
Сергій об'їздив півміста у пошуках ліків. І в цій аптеці теж потрібних не знайшов.
И много лекарств пропало. Поставок нет. Все. Блокада, блокада.
Активно шукає медикаменти і Альона.
Вы нашли лекарства, которые ищете?
Э, нет.
А почему, не знаете?
Э, ну, думаю, что нет украинских поставок.
За это. И заменить ничем нельзя, да?
Это препарат не заменяется.
И как будете?
Это жизненно необходимый препарат, он не заменяется.
Мешканці міста нарікають на дефіцит життєво важливих препаратів, а також ліків, які продають лише за рецептом. Останнім часом на полицях донецьких аптек з'явилися седативні, протизапальні препарати, аналгетики та спазмолітики. Провізори пояснюють, звідки.
Как с лекарствами? Сегодня, например, очень хорошо пришел товар.
А откуда, если не секрет?
Ну, с России поступает, да, российские товары.
С России, да?
Петро Іванович майже п'ятдесят років віддав медицині. Пенсіонер запевняє, ціни на медикаменти зросли щонайменше втричі.
Три раза, это минимум три раза. Ужас. Я кардиомагнил брал тридцать пять стоило, потом семьдесят. Сейчас сто семьдесят. Так вы посчитайте, в сколько раз.
У Раїси Василівни діабет і хворе серце. У цій аптеці пенсіонерка сьогодні отримує препарати безкоштовно. Жінку кілька місяців підтримує штаб Ріната Ахметова за програмою «Адресна допомога».
Они мне жизненно необходимы, жизненно. Без них я не живу, без этих лекарств, понимаете? Ринату Леонидовичу очень благодарна. И пусть ему возвратится в миллион раз больше, чем он дал людям.
Від початку своєї роботи гуманітарний штаб надає допомогу онкохворим, діабетикам і тим, хто має інші тяжкі захворювання.
И мы только с больницы, инфаркт перенес, перед этим инсульт, очень дорого. Если б не Ринат Леонидович, сколько нам помощи дает. Большое спасибо за все.
Суттєву допомогу штаб надає людям з серцево-судинними захворюваннями. Олександр отримує кардіопрепарати для матері. Вона інвалід другої групи.
У нее был инсульт, и она пьет эти таблетки ежедневно до конца жизни уже пьет.
Ежедневно на горячую линию штаба Рината Ахметова поступает около сотни обращений от мирных жителей Донбасса с просьбой помочь в лечении. В том числе это люди, страдающие сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поэтому ежемесячно штабом Рината Ахметова оказывается бесплатная помощь в выдаче кардиопрепаратов более пятисот мирным жителям Донбасса на сумму семьдесят пять тысяч гривен.
Половині жителів Донецької та Луганської областей, згідно з останніми даними гуманітарної карти потреб Донбасу, вкрай бракує ліків. Від часу своєї роботи адресну допомогу ліками отримали понад сім тисяч людей. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля, События, канал «Україна».